Ось такі подарунки ми отримали від наших хлопців-воїнів з гільз, які спочатку стріляють, а зараз в такому вигляді слугують як обереги. Хлоп Арханин Михаїл захищає символічно наш тризуб. Так і по життю, так наші воїни захищають Україну, борються ціною життя, тримають нашу неньку, не здаючи ворога ціною життя, переборюючи, відвоюючи кожен клаптик нашої української пропитою кров'ю, пронизаною сльозами українську багатостраждальну землю. Дякую, наші хлопчики, за такі подарунки. Так що <clears throat> так вони нам віддячили, що ми їх підтримаємо і ми їм допомагаємо. А вони, в свою чергу, так от нас привітали такими символами. Так що, хлопчики, ми вас поважаємо, ми вас кохаємо. Ви наші надійні, ви наша надія, ви наша сила, ви наші самі найкращі захисники і друзі. Чекаємо, повертаємося, перемагаємо, здолаємо. Україна – це разом ми. І ми переможемо. Дякую.